Друзі, всім дай Боже. Е, йду до друга. Треба йому виворити кусочок города його трактором, бо його нема вдома. Е, там взяли п'ятнадцять сотиків, трава якась постійно була. Зараз ми ту траву будемо пробували ворати. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Ну, подивимося. А ви поки підписуйтеся. Думаю, буде цікаво. Що, друзі, підчепили ми плуга. Будемо щось підворувати. Їдемо отакими лісами. Ну, друзі, доїжджаємо вже до того, до тої локації. От його, друзі, поле. Зараз щось попробуємо. Щось попробуємо зараз тут ми виворити. Ось така траншея тут буде тепер. Бляха. З того боку, друзі, набагато важче йде. Тут навіть п'ятою не можу йти, йду четвертою. Ну, тут все зразу падає назад. Так і на четвертій піде.
Так, друзі, тут виходить така оранка, той берег я забрати не можу, бо він дуже на схилі. Та й тут трактором теж так заїхав, що пристрьомно звідти виїхати. Зараз я буду, буду пробувати виїхати. На правий бік. Оба! Коротше, беру на правий бік і пішов. І тут буде квітка. Вода капає, як має бути. Ось так, друзі, виворили ми з вами. Ну, я думав, буде гірше, так що досить непогано. Тепер їду в холосту по тому ораному. Міг їхати по тих дебрах, але їду вже по вороному. Так що ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Тут взагалі воно хоче назад перекидатися. Ой-ой-ой. Серйозні речі відбуваються, друзі. Так що, друзі, далі буде. Далі буде.